Вітаю вас на своєму каналі. Отримав таке доволі цікаве нестандартне замовлення. От, ви бачите, це така ручка від палочки. Да, ну, так от люди ходять, якщо потрібна ще додаткова опора. От, замовник захотів зробити собі таку штуку. Це як зразок мені дав, щоб тут на цей розмір, там, певну форму трохи повторити. От, захотів собі зробити для рибалки таку тростинку, але трубочка, щоб то була удочка. Ідея така, щоб сюди замість самої тростинки буде вставлена удочка. От, а тут оцю частину замовник захотів зробити її пустотілою, так, щоб це було як пенал. І от реалізація. Сюди буде вставлятись удочка в складеному виді телескопічна. От, а з цієї сторони вставляють, розмір так підібрав, щоб під обрізане горло із пластикової пляшки. От, і тут є пенал для дрібничок, наприклад, там поплавки, леска. От. І це посадиться на клей, і в будь-який зручний момент можна кришечку відкрутити і дістати звідти те, що потрібно. От. Доволі цікавий спосіб. Якщо, наприклад, кришечка загубиться, то це не проблема, можна будь-яку іншу накрутити. Ось таке цікаве замовлення. Кому потрібно теж реалізувати якесь цікаву вашу ідею, звертайтесь, реалізуємо її разом. Всім гарного дня!